Для укриття в Києві замовили електросковорідку за сімсот двадцять тисяч гривень, овочерізку за сто тридцять тисяч гривень. І моє улюблене, замовили барабани на дев'ятсот тисяч гривень, щоб діткам в укриттях під час нальоту російських ракет було весело. дев'ятсот тисяч гривень на барабани, сука. Час війни вони думають про дітей, вирішили придбати барабани, щоб вночі дитинка, люба моя дитинка, ось тобі барабан, хуяр! І вона така а-а-а. Може, ви не будете ставити в укриття відра замість туалетів? Може, ви приберете в цих укриттях? Може, ви їх зробите укриттями згідно Д Б Н, а не будете займатися хуйньою, шановні київські чиновники? Нахіра ви це робите? п'ятдесят відсотків укриттів не готові. І ви барабани, сука, туди придбаєте. Барабани, блядь. Тому що вам по барабану.